26-річний протоієрей Іоанн, священник Московського патріархату, хотів жити як золота молодь на повну і ні в чому собі не відмовляти. Тож на ранок після великого свята Водохреща вирішив гарно відпочити. Отець поїхав у Бровари разом із двома дівчатами. Там вони замовили сауну у готельному комплексі. Втім, далі сауни справа таки не пішла. Насолода броварської сауни вбила священника на повал. Звідси він вже більше не вийшов. Святий отець раптово помер просто в сауні. Причиною стала зупинка серця. Дівчата, які були разом із ним, одразу втекли.
Також ми будемо встановлювати цих е, осіб, які ще з ним були, е, для того, щоб опитати, можливо, обставини, е, як чоловік міг померти.
Тіло протоієрея Іоанна знайшли працівники сауни. Втім, розказувати про цей випадок вони не бажають святого отця, не пам'ятають. Чи бачили ви такого чоловіка в сауні? Кажуть, він тут у вас помер.
Я ж ні, я не бачила його. Це ж не на моїй сміні.
Не бачили? Померлий Іван Корнута служив протоієреєм у столичному чоловічому свято-Введенському монастирі і працював секретарем єпископа. Втім, сказати бодай пару добрих слів про святого колегу в храмі не хочуть. Журналістів просто виганяють на вулицю.
Виключіть, будь ласка, камеру. Ну як так можна? Боже.
У вас не можна так зайти поспілкуватися? Поспілкуватися з представниками церкви нам вдалося телефоном. Про смерть отця Іоанна там розповідають зовсім інше.
Його дружина яка повідомила мені, що його знайшли в парку. Я не знаю, що він там робив.
Відспівали і отця Іоанна у Свято-Введенському монастирі, де він і працював. У священника залишилися дружина і маленька донечка. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство».